Урочистим покладанням квітів та молитвою відкрили меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні у Любарі. Ініціатори встановлення меморіалу розповідають, пам'ятник встановили за кошти місцевих мешканців, та й місце для нього обрали не випадково.
Наш меморіал встановлений на цьому святому місці для кожного воїна-афганця. Молоді люди, які виконували наказ батьківщини колись дуже давно на території чужої землі. І також наші громадяни, патріоти, які загинули вже за долю сучасної незалежної України. Встановлений він був за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Майдан» в Любарському районі і Любарської районної спілки воїнів-афганців. Встановлений він був на кошти небайдужих мешканців нашого району. Були залучені і звичайні люди, і бізнесмени.
Активний учасник подій на Майдані Сергій Адам'як переконаний, в державі відбулися зміни на краще, втім українці повинні пам'ятати, якою ціною в лютому була здобута свобода.
Тяжкою кров'ю нам далися всі ці патріотичні зміни. Я думаю, що люди зараз повинні переоцінити свої думки, свій такий от патріотичний цей порив, і вони повинні зрозуміти, що далі так продовжуватись не може. Я думаю, що Небесна Сотня, вона стоїть на варті, і вона бачить, слідкує за нами, за тими діями, які ми робимо. Ми не можемо їх зрадити ніколи.
Також під час відкриття меморіалу школярі випустили в небо білих голубів та зачитали власні вірші, які були написані під час лютневих подій.